Добрий день! Я Ігор Петриченко, працюю у місцевому самоврядуванні та є економічним експертом аналітичного центру «Зміст». Сьогодні ми поговоримо про те, чому держава не може знизити або зафіксувати ціни на основні продукти, пальне чи комуналку. І справді, ну чому б не зробити всіх щасливими у такий простий спосіб? Тим більше вистачає політиків, які говорять, що це можливо. Але економічна історія знає безліч таких спроб, і всі вони закінчуються однаково – катастрофою. Давайте розберемось чому. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тоді ще у радянському журналі «Питання економіки» вийшла стаття під назвою «Проблеми подолання дефіциту і методи регулювання споживчого ринку». В ній заступник директора Всесоюзного науково-дослідного інституту, який займався вивченням попиту населення на товари народного споживання, надав статистику з проблем доступності товарів. Виявилось, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вісімдесят два відсотки товарів народного споживання були в дефіциті, а в першій половині тисяча дев'ятсот дев'яностого року вже вісімдесят дев'ять відсотків. В принципі, доступність товарів у Радянському Союзі завжди була проблемою, адже планова економіка сама по собі не може забезпечити ефективне реагування на зміну попиту, на відміну від ринкової. Але був ще один фактор, який значно погіршував ситуацію із наявністю товарів. Та спочатку давайте розберемось з деякими поняттями. Зростання цін – це інфляція. Причини і види інфляції бувають різні. Не будемо їх всіх торкатись, для нас важливо наступне. У залежності від типу економічної системи розрізняють приховану та відкриту інфляцію. В ринковій інко-, економіці, де держава не контролює ціни, інфляція завжди відкрита. Тобто, рік тому ви заправлялись по двадцять п'ять гривень за літр палива, а сьогодні по двадцять вісім. В умовах, де існує загальний державний контроль над цінами, інфляція набуває прихованої форми. А наш приклад тепер виглядає так. Рік назад ви заправлялись по двадцять п'ять гривень за літр палива, а сьогодні палива на заправці немає взагалі. Ось так виникає дефіцит, адже дефіцит – це і є прихована форма інфляції. І такий стан речей має дуже руйнівні наслідки для економіки. Адже прихована інфляція позбавляє виробників економічних стимулів, вимагає державних дотацій, руйнує ринкові відносини, породжує тіньову економіку, спекуляцію, хабарництво. Зрештою, все зводиться до того, що на чорному ринку товари стають ще дорожчими, ніж могли бути без регуляції. Тепер повернемось до історії ес ер ес ер. Ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років радянська влада постійно нарощувала грошову масу у відриві від реального зростання економіки. Радянські керманичі, виховані на антиринкових принципах, керувались логікою планового збільшення доходів, не розуміючи наслідків. Звісно, в ринковій економіці це призвело б до інфляції. Але ж в плановій і ціни ростуть планово. Тож грошей ставало більше, а ціни фіксувались адміністративно. Це й призвело до ще більшого погіршення ситуації з наявністю товарів народного вжитку.
А вже всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років додався і обвал цін на нафту, що суттєво скоротило валютні надходження до країни. Знову ж, в ринковій економіці це призвело б до девальвації і зростанню цін, але в ес ер ес ер відпустити ціни боялись. Таким чином і так важкодоступні товари зникли з полиць взагалі. Врешті-решт ціни довелось відпустити, і полиці магазинів наповнились. Сьогодні часто можна почути, що тоді з приходом ринку люди збідніли через інфляцію, але це не так. Насправді просто прихована інфляція стала відкритою, а гроші людей набули реального еквіваленту в товарах та послугах. Такі крайні випадки дефіциту були не тільки в ес ер ес ер. Навіть зараз, точно з тієї ж причини адміністративного стримування цін, тотальний дефіцит є в Венесуелі. Якщо говорити про історію незалежності України, слава Богу, таких крайнощів ми не переживали, але точково дефіцит виникав. Так, наприклад, під лозунгом боротьби з спекуляціями і за добробут громадян у дві тисячі п'ятому році уряд ввів обмеження на зростання цін пального. Це призвело до того, що в центрі Європи у двадцять першому сторіччі пальне просто зникло. Така плата за популізм і економічне невігластво. Тепер давайте поговоримо про тарифи. Чи може держава встановити їх на низькому рівні? Так, може. Але за це все одно заплатимо ми з вами своїми податками. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році НАК «Нафтогаз» отримав від держави два мільярди доларів компенсації. Звісно, з кишень платників податків. Та проблема не тільки в цьому. Коли держава дотує тарифи, платники податків утримують абсолютно всіх – і багатих, і бідних. Більше того, така система виключає наявність ринку і конкуренції та є чудовим підґрунтям для корупції. Саме тому ринкові тарифи на ринку послуг із системою адресного субсидіювання тих, хто дійсно не може про себе подбати, значно ефективніший варіант. Тож підсумуємо. Адміністративне стримування цін призводить до прихованої форми інфляції, тобто дефіциту. Цінники в магазинах не змінюються, але товари з полиць зникають. А отже, не варто йти таким шляхом. Дякую за увагу.